Emotions running free.
Усім привіт, любі друзі! Я вітаю вас у своєму новому відео і на своєму каналі. Я представлюсь, хто дивиться мене вперше. Мене звати Іванна. Я своєю сім'єю, це мій чоловік, моїх двоє синочків і наш котик Нікі. Проживаємо у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс вже більше двадцяти років. Мій канал є про мотивацію на домашні справи, про смачні рецепти, подорожі, також цікава інформація. Якщо вам до вподоби такий контент і подобається такого роду відео, буду рада бачити своїх нових підписників. Тож бажаю вам усім гарного перегляду. Вмощуйтесь зручніше, беріть собі каву, чай, смаколики і розпочинаємо моє нове відео.
Emotions running free. Emotions run.
Своє відео я розпочинаю з звичайного рутинного ранку, котрий, я думаю, є у всіх, але кожен має собі, як кажуть, свою звичку ранішню, котра вироблена, можливо, в когось з роками, можливо, в когось, <laughs> як кажуть, набута. У мене є своя ранішня рутина, це приділити собі хоча б годинку часу. Я стараюся це робити, деколи в мене, звичайно, також не виходить. Я звичайна жива людина, і в котрої теж є якісь свої, як кажуть, вподобання і, можливо, нехотіння чогось, але тим не менше, в основному в мене майже все одинаково. Дуже мені подобається мати таку, знаєте, як кажуть, свою рутинну таку ранішню атмосферу. Переважно я встаю в годині шостій, можливо, навіть і швидше. Це ми ось з Ніколасиком завжди разом. Я собі запалюю свічку, аби мені було приємно знаходитися тут на кухні. Дуже люблю проводити час, коли ще всі сплять, мої домашні. Починається мій ранок, звичайно, зі шклянки теплої води. Не забуваємо про це, це дуже допомагає травленню. З придбанням цього куточку в нашу камінну кімнату я облюбувала собі ось це містечко. Тут на цій канапі дуже зручно сидиться. Я мала ось таку стареньку з Ікеї лампу. Сюди поки поставила, але планую тут щось підібрати красиве в стиль нашої кімнати тут. тут. Але поки що мені все тут дуже подобається. Я маю своїх тут п'ятнадцять-двадцять хвилин, обов'язково хочу щось почитати або переглянути якісь свіжі журнали, які я сама собі купую. Я це дуже люблю. Дуже люблю про стиль дивитися, про інтер'єр, це мене надихає. Ну і заряджаюся, як кажуть, на цілий день.
За півгодини після того, як я випила водичку теплу, я роблю собі смачну каву і маю ще за півгодини, аби зробити свої деякі справи, також рутинні. Я їх, в принципі, дуже люблю робити. Це мій щоденник місячний, річний, верніше, котрий я веду. І також в мене є окремий записник, де я планую якісь заходи у наш жіночий клуб. Тож я ставлю собі смачну каву, беру свій комп'ютер і трішки хочу попрацювати. Цих двадцять-тридцять хвилин для мене є дуже важливі. Я прописую собі щось, що мені треба зробити на сьогоднішній день, або на тиждень, або те, що я забула прописати. Взагалі це дуже організовує. Не знаю, чи хтось ще таким займається, знаю, що це все можна робити в гаджетах, в телефоні. Але ось так мені з щоденником набагато приємніше, тому що я собі все прописую, я знаю, що в мене за чим іде, я нічого не пропускаю, все планую, і це мене дуже організовує. Ну і, звичайно, ще хоча б раз або два рази на тиждень я стараюся робити ось таку зарядку, або це в мене на вихідні, або це є будній день увечері, якщо в мене є час, або я ходжу на йогу. Одним словом, стараюсь підтримувати здоровий спосіб життя, особливо зараз взимку, коли, знаєте, ми менше рухаємося, більше сидимо удома, тому що холодно, не хочеться вийти лишній раз, або ти вже прийшов з роботи дуже пізно. Але я все ж таки стараюся хоча б на вихідні, або, як я вже сказала, у будній день після роботи провести час тих п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби приділити своєму здоров'ю. Ну, або, звичайно, йду ще в зал. Ми, в принципі, з віком стаємо більш лінивішими і якісь собі відмовки завжди складаємо, але треба себе організовувати, як кажуть, збирати докупи, і це так само мотивує, і це так само відволікає людину. Ну і однією з найприємнішою подією, котра сталася зі мною цього тижня, це було купування мені нового авто. Ми обговорювали, звичайно, з чоловіком якісь плани на купування мені нового авто, але я не думала, що це станеться так швидко. У мене взагалі Саша, він така людина, він все підготує, він подивиться, він зробить якусь аналітику, <laughs> все передивиться, він знав, що мені подобається саме Acura. Ми були у Арлінгтон Акура в Палатайні, хто у Сполучених Штатах приблизно знає, де це знаходиться. І, ви знаєте, я була дуже приємно здивована, наскільки тут гарний сервіс, наскільки тут приємні консультанти, наскільки тут гарний фінансовий і селес-менеджери. Дуже приємний колектив, ми залишилися абсолютно задоволені.
Авто моєї мрії, можна так сказати, це просто було вау. І вибирали ми його з чоловіком разом по інтернеті, але наскільки там привітно до мене віднеслися і наскільки це все було на одній хвилі, як ви бачите. І купування авто у Сполучених Штатах – це є окрема тема, навіть окреме відео. Звичайно, якщо вам цікаво і комусь це потрібно, я можу розповісти, тому що багато знаю. Довелося, як кажуть, купувати не одне авто тут. А, так що, якщо комусь справді цікава така інформація, пишіть мені у коментарі, і я, звичайно, зроблю окреме відео на е, саме таку інформацію.
Ми сьогодні зробили класний deal, і я дуже довільна. І, до речі, хто хоче придбати Акуру, якщо ви прийдете сюди на Palatine Акуру з промокодом Ivanka, підійдете до любого менеджера і скажете, що ви від Іванки, ви дістанете від мене discount. Тож запрошуємо в Акуру Palatine.
Так, саме так, якщо ви хочете придбати Акуру, приходите сюди на цю dealership з промокодом Ivanka, питаєте salesperson Джоні, і вам буде дуже гарний discount. Що ж, як кажуть, автівка придбана, все супер, ми абсолютно задоволені, але будні ніхто не відміняв і <laughs> готувати теж потрібно. Купувала від італійської фірми La Modisana, здається, вона так називається, ось цей макарон. Дуже гарний склад має, надзвичайно смачні. Мені дуже сподобалося. Сьогодні готую саме їх, і також в мене був курячий фарш, обсмажую його з цибулькою і з чесничком. Ось так гарно додаю туди будь-яку томатну пасту, в моєму випадку це були томати з базиликом, також сухий чесник, трішки солі, перцю, і в мене були ще сушений базилик з сушеними томатами. Додаю зверху зелень, це альтернатива швидкого, як кажуть, приготування їжі. Якщо вам треба ось швидко <laughs> нагодувати сім'ю, це є, кажуть, топ, і в мене хлопці це все дуже люблять, я і сама це дуже люблю. Тож готується все максимально швидко. Ще також роблю таку намазку з тунця, це три яєчка курячих відварених, також тунець, баночка зелені і буквально трішки майонезу або сметани, або йогурту, хто що любить.
Обожнюю камбучу, п'ю її що через день, це дуже так само добре для метаболізму. Хто, звичайно, любить, не всі її люблять, але я люблю. Тож готую швиденько, як кажуть, ось таку смачну намазку, макарони вже готові, і буду зараз годувати своїх хлопців. І сьогодні ми маємо за планом ще поїхати у магазин Trader Joe. І, звичайно, хочу їх провести на новому авто, аби вони зі мною проїхалися. Ну і всім смачного, хто сьогодні буде їсти разом з нами.
Окей? How is the review?
Ten out of ten.
Це, це смачно.
<laughs> Смачно?
Very, very good.
Дуже смачно.
<laughs> Добре, хлопці, на здоров'я.
Дуже добре.
Дякую.
Їжте.
Ну.
Що ж, хлопців я погодувала, ми смачно поїли і тепер вирушаємо. Їдемо у магазин продуктовий Trader Joe, він рахується більш органічний, щось по типу Whole Foods, я знаю, якщо є. Знаю, що він є, мені здається, ще у деяких штатах цей магазин Trader Joe. Він мені подобається тим, що там є, знаєте, такі смаколики, як немає у звичайних продуктових магазинах. Вам обов'язково покажу, що ми там купили в кінці відео. Ну, а поки що розповім трішки про своє авто. Це є Acura R D X. Це, напевне, те авто, про яке я дуже сильно мріяла. І коли я побачила ці сидіння червоні, я просто, знаєте, кажуть, <laughs> розплилася в посмішці, тому що це, напевне, саме те, що мені дуже подобалося, мати щось таке неординарне, не чорне. Я ще розглядала варіант з білими, але по практиці я знаю, що білі, білі кавери, вони дуже сильно псуються, вони тріскають. Ну, звичайно, за всім треба доглядати, але коли я побачила саме червоні, мені здавалося, що це, напевне, ідеальний варіант мого авто. І, звичайно, щоб вона була або чорна, або біла. Зараз, звичайно, технології дуже крокують допереду, електроніки надзвичайно багато, також ось такий панорамний руф, в якого видно навіть зірки, з якого видно уночі. Одним словом, авто я абсолютно задоволена, це була класна інвестиція і ще раз дуже дякую своєму чоловіку. Ставимо чек-марк. Це була одна з моїх мрій, котру я прописала у своєму щоденнику ще на початку цього року. Ну а ми вже у магазині Trader Joe, і ось погляньте, тут при вході є стенд з квітами, і тут були котики чи шутка, як ми його називаємо, ну такі вже милі, і в принципі я пошкодувала, що я їх не купила. Але я знаю, що вони будуть ще довший час їх тут продавати, і знаю, що їх тут можна купити, вони дуже симпатично виглядають. Ну, а ми з хлопцями тут робимо невеличку закупку, дуже любимо тут різні смаколики.
Як я вже сказала у відео, покажу пізніше розпакування, що ми купили. Взагалі цей магазин рахується одним з органічних магазинів. Спочатку йде Aldi, потім йде Trader Joe і потім тільки йде Whole Foods. В принципі, товари тут хороші, доброї якості, досить, як кажуть, все органічне. Є, звичайно, і звичайні товари, але в основному це все і європейські, і завезені тутешні американські органічні товари. Тож на будь-який гаманець, на будь-який смак тут є. У них досить хороший асортимент м'ясних виробів, курятини, індичини, також говядини, свинини. Теж все дуже смачно, дуже свіже і товар відповідає якості. Також дуже молочні вироби смачні. Ми тут завжди беремо йогурти. Я пізніше вам покажу, які саме ми беремо, вони найсмачніші. Ну і, звичайно, різні смаколики, пасти, різні також намазки, можливо, сири тверді тут теж дуже смачні. Відповідно, і овочі, і фрукти. Дуже багато заморожених товарів, але саме дійсно хорошої якості. Є також дуже хороший асортимент вин різного гатунку. Є також приправи різні, органічні, смачні, горішки, смаколики, як я вже сказала. Тож, якщо ви десь бачили такий магазин поблизу, обов'язково завітайте, ви залишитеся абсолютно задоволеними. Ми з хлопцями мали класний час, закупилися, походили, все роздивилися і ще вирішили заїхати по дорозі до Старбаксу. Зараз вони, до речі, мають дуже смачну фісташкову каву. Я взагалі каву п'ю зранку, але якщо мені деколи хочеться, я можу випити ще і вечором або після обіду, але докофеїнову. Ну і що зручно у Старбаксі, вони мають ось такий drive-thru, де ти можеш авто заїхати, купити собі каву, смаколики, можливо, вони випічку мають смачну. Тож це теж дуже зручно, не виходячи з авто. Звичайно, якби мав час, пішов би там ще посидів, але так як ми вже поспішали додому, то ми заїхали ось так по дорозі.
Беремо смачну кавусю і будемо вирушати додому.
Так. А, поки ми тільки зайшли, зараз будемо це все розпаковувати. Дуже гарно дають тут паперові сумки. Ось такі шопінг. А зараз покажу, що купили, і покажу чек, е, скільки що коштує. Так, будеш, Артуся, мені допомагати? Давай. Ти вже давай, що ми тут взяли?
Хочу.
Ми взяли тут теріяки.
За якусь курочку.
Так, теріяки курочка, ось така. Теріяки курочка, вона коштувала чотири дев'яносто дев'ять за цей пакет. Вона вже є приправлена тут зі всім. Треба тільки відварити сюди рисик. Це дуже зручно, коли треба швидко щось приготувати, часу немає, то ось така штука класна.
Окей.
Так, тепер так, йогурти.
Ми купили нашу люби. Ну, дві.
Самі наші улюблені, так? Ми взяли дві.
Ага.
Оці, до речі, хто є в Сполучених Штатах і має цей магазин, отак він називається Trader Joe's. Скуштуйте, будь ласка, ось ці Mango Cream і Peach Cream йогурти. Це самі смачні йогурти в Trader Joe. Вони ще мають полуниця і банан, але ми любимо тільки оці. Так, давай, синочок, далі. Що там? Так, це ми взяли крем, крем-сир, ось такий, whipped, він є збитий. Дуже смачно на канапку. Саме добре. Давай, синочок, це що? А, це хлопці взяли собі таку lava cake.
Lava cake.
Lava такий тортик. Тут є два, два шматочки, його можна в мікрохвильову, і всередині воно є з шоколадом, то вони собі таке взяли попробувати.
Ще сирчик, дві.
Так, сир брі я взяла ось такий. Він коштував три дев'яносто дев'ять за ось цей, за ось цей пакуночок. Так, що там слідуюче?
Хумус.
Хумус. Я люблю хумус, і Саша любить хумус. Roasted garlic, тільки з, з чесничком. Ось такий. Так, тут є курочка, самий chicken breast, самі, скажіть мені, філейки дві, шість дев'яносто дев'ять, за pound було чотири дев'яносто дев'ять, п'ять доларів за pound, тут було трошки більше pound а.
За курочка. Угу.
Взяла ось такі два. Так, що ми тут ще взяли? А, взяли ось це морозиво, манго-кремовий бар, воно таке більше, е, воно рахується як ice cream, ніби як морозиво рахують, але воно дуже, дуже такий має, знаєте, сокоподібний такий смак.
Морозиво. Пап. Угу.
І е, ми його вже брали один раз, дуже смачний, всередині ванільний крем. Ну, одним словом, і він тут, саме головне,
Немає шкідливих тут інгредієнтів, тут самий сок з соку самого манго. Так.
Food.
Так, оці мочі я вже теж брала декілька разів тут в Trader Joe. Дуже смачні. Хто любить, то а, прошу, скуштуйте собі. Ось ці саме а, полуничні. Так, що там слідуючий пакет?
Okay.
Так, це ми взяли до такі піта чіпси до хумусу.
Hummus.
Так.
Okay. Rice cakes.
Так, це є рисові хлібці. Це я взяла собі. Я їх дуже люблю, і вони, до речі, тут дуже смачні, органічні. Не мають теж, бачите, не мають шкідливих інгредієнтів. І їхній склад є органічний темний рис і, скажіть мені, sea salt, морська сіль.
Mm,
Все, більше тут нічого немає. Добре, давай далі. Так, селеру.
Celery. Mm-hmm.
Селеру ми любимо і так просто, і я в бульйон додаю, в суп різний. Так, селера. А, так, це є органічні ем, cornflakes, ем, кукурудзяні, як пластівці. Теж гарний склад мають, нічого, нічого іншого, крім кукуру-, кукурудзяної всередині крупи. Тож взяли їх. Так, хлопці собі взяли ще ось таку ковбаску, їх було чотири, Артуся одну вже почав їсти.
Mm-hmm.
То вони собі такі взяли, теж вони такі добрі. Тут є, вони взяли собі з, е, два з біфу, з говядини ніби, і два з індички.
Beef. Mm-hmm.
Так, так, що тут ще в нас? Ага, крекерси. Це ось, якщо навіть гості прийшли, тут сирочок, чи просто собі навіть з бокалом вина, чи просто крекерс, як ви любите зробити собі такий, як кажуть, перекус. То взяли ось такі крекерси.
Яблучко.
Яблучка. Пакет яблук коштував три дев'яносто дев'ять. Ось ці яблука. Теж дуже смачні. Так, це, це ось, там, власне, от такі, знаєте, різні смаколики, яких ніде немає в інших магазинах. Ось це, напев-, ось це, наприклад, яблучно-малиновий, малинові фрукти, які під пресом стиснуті у вигляді такої, знаєте, як желейної цукерки. І тут нічого немає, крім яблука і, власне, або ось, наприклад, тут є полуниця, ми взяли два таких. Далі є яблуко з малиною, це все під пресом. І е, wildberry, різні, тут є ожина і apple, так?
Угу.
Яблуко і ожина.
Угу.
Так що ось такі. То в нас Олежик таке любить. То його ось. Так, тут я взяла ще, в них були тюльпани.
Квіти.
Тюліпсики, бачите, з Канади привезені. Дивіться, які красиві. Я взяла жовті цей раз. Зараз поставлю собі в водичку. Я дуже обожнюю тюльпани. Що там ще, синочок? Ставимо тут поки.
Almond.
А, ще ми взяли горішки алмонду. Це наш тато любить.
Так, любимо, так.
Так, це для тата. Ось і його, в принципі, їмо.
Мгм.
І хлопці ще взяли ось такі натуральні фруктові желейки. Теж. Все. І брокколі морожений. Завжди люблю, щоб було в холодильнику, бо, можливо, деколи і супчик якийсь швиденько, чи навіть у м'яско тушене дають завжди брокколі. Якщо нема свіжого, завжди є цей малинка. Малина коштувала три долари за коробочку. Дорога зараз малина. Ще її поки що не привозять. І це все з Мексики привезено. Бачите, Product of Mexico, Product of Mexico. Ще з Каліфорнії немає, видно, ще не достигли. Полуниця і це є е, помаранчі.
Last one.
Все?
Угу.
Все. Значить, за це все ми заплатили у магазині Trader Joes сто п'ять доларів сімдесят один цент, копієчку. Такі в нас були покупочки. Тут в основному, знаєте, кажуть, смаколики. То, що, кажуть, хочеться щось такого добренького, і так як хлопці мої були зі мною, то, як кажуть, ми були go crazy. Так?
Угу. Добре, так.
<laughs> Дякую, синочок, за допомогу.
Угу.
Так, все. Такі в нас були покупочки. Зараз квіточки ставлю в водичку і буду все розкладати.
Emotions running free.
Такі в нас були закупки товарів у магазині Trader Joe. Ну, а я ставлю тюльпани у водичку. Я обожнюю ці квіти. Зараз я бачу їх все більше і більше, майже у кожному продуктовому магазині. Це означає, що весна все-таки не за горами. Розкладаю собі у дві вази. Хочу поставити тут у вітальні і там у камінній кімнаті одну вазу, аби, кажуть, око моє радувалося і тішилося цим прекрасним квітам. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, ви сьогодні гарно зі мною провели час. Дякую, що додивились його до кінця. І я усім вам бажаю міцного здоров'я, усього самого доброго. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося обов'язково в наступних відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також чекаю вас у коментарях. І, звичайно, не пропускайте наступне відео, воно теж буде не менш цікавим. І взагалі цей місяць у нас дуже насичений, тож відео будуть дуже цікаві, я вам обіцяю. Усім па-па і всіх до нових відео.
І також, мої любі друзі, я вітаю вас усіх сьогоднішнім святом, Стрітенням Господнім. Нехай стрітенська свічка дарує нам усім тепло, затишок, також міцне здоров'я, Господню опіку, ну і, звичайно, мирне небо. Обіймаю вас усіх.